Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 21 листопада, п'ятниця, завершуємо інформаційний тиждень. Проте є багато новин, які ми маємо сьогодні обговорити. Ігор Чаленко, політолог, буде сьогодні моїм гостем, і саме з ним будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Пане Ігоре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю.
Так, звісно, що хочу розпочати з мирного плану Трампа. Вчора ми всі читали ті 28 пунктів. Давайте так, будемо по кожному пункту, якщо вистачить час, обговорювати більш детально і окремо. Проте спочатку хочу розпочати з того, щоб ви прокоментували, на вашу думку, цей мирний план, які пункти, ну, більш-менш можна вважати прийнятними, а які пункти є, ну, просто, ну, скажімо, відверто маразматичними.
Ну, насправді, загалом цей план можна описати як російські пропозиції, опрацьовані Сполученими Штатами. Там не враховуються зараз позиції України, попри вкиди, які зараз відбуваються в західних медіа, вже є там спростування від секретаря РНБО Умєрова, що нічого він не погоджував, а й взагалі займався організаційною темою. От, тому в цьому моменті ми бачимо зараз, що фактично який іде механізм напрацювання документу. По-перше, отримане українською стороною не є догмою, тобто це пропрацьовані ходи, які задовільняють безпосередньо Москву. Тепер цей документ береться і опрацьовується вже українською стороною разом з американцями на технічному рівні. І отут найцікавіше питання, наскільки ми зможемо його безпосередньо відцентрувати все ж таки по нашій позиції. Я думаю, що ті дедлайни, які зараз неофіційно озвучуються по 27 листопада, вони, скоріш за все, дійсно є вірними. Але вони є вірними не з точки зору підписання документу, вони є вірними з точки зору напрацювання якраз за цей тиждень пропозиції України для того, щоб їх врахувати, і вже після того вести це все знову ж таки в Москву на вже те узгодження. Але в нинішньому вигляді, ну, по-перше, я відзначу, що офіційно ніхто ж не публікував ці 28 пунктів. І тому ті 4 сторінки А4, той скрін, і абсолютно збиті акценти, які поширюються в соціальних мережах, в Телеграмі, ну, скажімо так, навіть от в такому нинішньому вигляді це, ну, точно не той документ в нинішній редакції, підкреслю, який можна приймати. Бо він дуже часто суперечить сам собі, <laughs> навіть в окремих розділах. Ну, от, наприклад, Іде тема, що нібито всі територіальні суперечки будуть вважатися такими, що відповідно вже їх немає. Але водночас я зверну вашу увагу, щодо України є певні якраз пункти, що стосуються змін до Конституції. От, це що стосується євроатлантичного напрямку, там, нейтралітету і так далі. В бік Російської Федерації такого і близько немає. А ми ж розуміємо, а росіяни ж внесли, ну, наприклад, територіально всю територію Херсонської області, всю територію Запорізької області. Якщо вони цього не будуть змінювати, то тоді питання, а як же ж тоді всі питання вирішені? Ясно, що зі своєї конституції ми нічого витягати не будемо, але ж ми точно знаємо, що Україна на Росію нападати не буде. Тут ризики того, що буде повторна війна. Ну, другий момент, теж доволі цікавий, окремий пункт, що Україна не може атакувати ракетами Москву і Санкт-Петербург, бо якщо вона буде їх атакувати, то гарантій безпеки не буде, їх знімуть і так далі.
Санкт-Петербург, так.
А я зверну увагу, одразу є там, ну, скажімо так, прогалина, а немає жодних заборон на діпстрайки, але по Україні з боку росіян. Тобто там є обмеження, що стосується подальшого вторгнення, відповідно вводяться санкції. Там мова йде про якусь рішучу військову відповідь, яка абсолютно незрозуміла. Так, вона потім там через Axios пояснюється, що нам будуть давати там аналог 5 статті гарантії безпеки, яка буде діяти протягом 10 плюс років. Але водночас в тому ж тексті зверніть увагу, військ НАТО на території України не буде, не буде. А літаки і то в Польщі будуть знаходитись. А де зараз літаки знаходяться? Не в Польщі? А де зараз? Ну, тобто, що це змінює? От який сенс цього прописування? Наступний момент. Обмеження української армії. Скільки б ви не прописували, там 600 тисяч, як вони вказують, 500, 700, це не має значення. Принципово особовий склад має визначатися із рівня нинішньої потенційної загрози для суверенітету України. Тому жодних обмежень для української армії бути не може. Так само це має стосуватися і далекобійності озброєння, так само це має стосуватися і питання зовнішньої політики, приєднання до, ну, зокрема, і безпекових організацій. Бо це і є суверенітет. Коли у вас перший пункт стоїть, що підтверджується суверенітет України, а потім далі йде обмеження цього суверенітету по тексту, ну, вибачте, це точно не підтримка українського суверенітету. Я вже не кажу про територіальні питання.
які теж викликають певні моменти, бо абсолютно не представлено, а що робити зараз з ситуацією Сумської області, Харківської області, в ситуації безпосередньо в Запорізькій і Дніпропетровській областях. А от що з цим робити? План на це відповіді не дає. Так, кажуть політики заявами, так, росіяни відведуть там все. Цього немає. Цього немає в цьому документі, який погоджувався якраз ще й Кирилом Дмитрієвим, відповідно.
Угу.
Я думаю, що і писався він здебільшого. Ну, тобто, я просто, завершуючи цей спіч, хочу наголосити на одному. В нинішньому вигляді він не підходить, він не враховує інтереси ні України, ні Європи. Але якщо над ним дадуть змогу нормально попрацювати, а в принципі керівництво Пентагону, ну, наскільки зустріч вчора була нібито нормальна по тій інформації, яка є. Якщо дозволять пропрацювати і буде враховано так, як це було озвучено держсекретарем, відповідно, Марко Рубіо, де він вказав, що обидві сторони відповідно мають свої пропозиції нести, і цей документ далі буде напрацьовуватися. Тоді теоретично можна на щось вийти. Але в нинішньому вигляді я не бачу шансів. І тема окремо – це відновлення, і російські знерухомлені активи. Те, що там прописано зараз, у мене складається враження, що це все прописано для того, щоб зірвати прийняття рішення по репараційному кредиту, яке прямо зараз ідуть в подальшому консультації з Бельгією. Тобто, фактично, росіяни йдуть на аналогічний крок, так само, як було з дзвінком по томагавку, якраз коли Путін дзвонив Трампу перед візитом Зеленського.
Угу.
Та сама ситуація зараз відбувається. Знаєте, віслячку показують морквинку, що, бачите, ці кошти підуть на 100 мільярдів доларів, Сполучені Штати залучать. У мене, до речі, теж цікавий момент. А як можуть Сполучені Штати їх залучити у фонд, якщо у них у самих на території, за різними даними, від 5 до 8 мільярдів знерухомлених активів? Чому вони розпоряджаються з активами російські знерухомлені, які знаходяться на території Європи? Чи не логічніше тут дійсно не ділити, відповідно, говорити, що 100 мільярдів доларів візьмуть безпосередньо американці, вкладуть в Україні у відновлення і 50% будуть собі з цього брати прибутків? Ну, ясно, що тут не враховується позиція Європи жодним чином. Так, там прописується, що ще 100 мільярдів може Європа вкласти, от, але ж з чого саме? А ми ж пам'ятаємо, що якраз для Європи важливим переговірним якраз інструментарієм є ці знерухомлені активи. Тому там багато нюансів таких. Я вже не кажу про амністію. Знаєте, коли у нас 190 тисяч Кримінальних проваджень відкрито понад 190 тисяч. І тут прописується амністія після всіх тих злочинів, після того, як ми вже дійшли до фіналу створення окремого трибуналу щодо злочину агресії в Нідерландах, і він вже має запускатись, буквально тижні пішли до його запуску. Ну, тобто багато таких нюансів, але тим не менш є теж усвідомлення, що це зараз буде намагання все ж таки протискати всіма методами, можливо, навіть і неформально якісь і нам можуть іти погрози стосовно обмеження, ну, наприклад, розвідданих чи обмеження зв'язку того ж Starlink. Ну, ми ж знаємо, як діє зараз Realpolitik.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, ось цей мирний план, так, дійсно, його офіційно ніде не публікували з офіційних саме джерел, але обговорити хочу його в контексті того, чи можемо ми говорити, що це все-таки більше самодіяльність Віткофа з Дмитрієвим, чи все-таки сам Трамп вирішив, що, ну, до прикладу, Зеленський зараз перебуває в слабкій позиції через внутрішньополітичну кризу, ну і таким чином можна його дотиснути, і що Зеленський буде готовий прийняти ці фактично капітулятивні умови.
Ну, після офіційного представлення це вже не можна називати виключно планом Віткофа Дмитрієва, це вже є, по суті, планом Трампа. До моменту зустрічі Зеленського з американською делегацією і передачі, до того дійсно були різночитання, наскільки це все узгоджено йде безпосередньо з конкретно Трампом. Тому я думаю, що просто в даному випадку ми теж маємо розуміти, а яке ж бачення конкретно Трампа в цьому моменті. Чи він дасть можливість напрацювати нормальний документ, як це відбулося по аналогії з весною. Ми ж пам'ятаємо, теж був нахрап певний на Україну тоді, дуже серйозні були нюанси по мінеральній угоді, що стосується угоди про надра. Ну і потім через декілька якраз хвиль дипломатичних обговорень, напрацювань, в принципі, вийшли на непоганий документ насправді, тобто попрацювали добре. Але ж тут теж є нюанс. Повну аналогію з весною ми теж не можемо застосовувати по одній простій причині. Тому що є тут у нас третій же ж підписант, російський агресор, Кремль. Ну, відповідно, ми то можемо з американцями, з європейцями тут пропрацювати, і, в принципі, ми, як показують офіційні заяви, налаштовані максимально все ж таки конструктивно в цьому моменті. Але коли, от зверну вашу увагу, виходить повідомлення нашого президента Зеленського, що так, отримали пропозиції, що беруться до уваги, буде опрацьовуватись, там зустрічні пропозиції. Що робить російська пропаганда в цей же момент?
Вона виставляє Путіна в військовій одежі, формі. Путін розказує про те, що цілі так званої СВО будуть досягнуті. Повністю продовжується робота по дискредитації української влади. І от у мене питання: а після цього є сьогодні впевненість, хоч невелика, що росіяни зацікавлені в завершенні війни? Чи вони за рахунок цього плану там Віткофа Дмитрієва намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, щоб повністю зламати і зовнішню нашу західну підтримку, і посіяти безпосередньо хаос в суспільстві для того, щоб перейти до нової фази наступу вже безпосередньо в наступному році? Тому тут питання відкриті, і ми розуміємо, багато що зараз зав'язано безпосередньо на Трампові і на його можливості забезпечити якраз нормальний дипломатичний коридор. Але з боку Російської Федерації зараз, ну, очевидно, ну, немає цих сигналів, просто немає. І те, що зараз відбувається з нашою енергетикою, це цілком і повністю знак того, що Путін точно не збирається зупинятися. Я, до речі, відзначу, я вчора буквально фіксував цікаві меседжі, які були на телеграм-ресурсах однієї із груп впливу, ну, там, пов'язаних. І вони почали вкидати, значить, дезу, що, бачите, вчора ввечері Путін мав організувати, озвучити енергетичне перемир'я. Розумієте? Вчора, і вони почали це централізовано розміщувати там, одна із груп впливу. А замість того, як я вже сказав, Путін, його показали у військовій формі, і він вказав, що війна продовжується. Йому ж там почали всяку дезу розказувати і про Куп'янськ, і про Ямпіль, і так далі, що абсолютно спростовано нашим Генеральним штабом, що не відповідає дійсності. Тому дійсно ситуація зараз вкрай складна, і точно турбуленція протягом наступних тижнів буде зростати.
Дійсно, Путін не хоче закінчувати війну, тому що логічно, що та кількість військових повернеться до умовно мирного життя з набагато меншими заробітними платами, що важливо, це означатиме втрату стабільності, і далі буде економічна криза. Зрозуміло, що ось консолідація, так, еліт, вона вже не буде настільки актуальною, тому що не буде тієї екзистенційної війни, для якої фактично вона потрібна. Ну і ми розуміємо, що внутрішньополітичні процеси можуть розпочатися. Тому ми бачимо так, що Путін входить в таку, увійшов уже в таку ситуацію, коли йому потрібна ось ця вічна війна для того, аби утримати владу. Це все зрозуміло. Мені особисто не зрозуміло, чому ні Вітков, ні Трамп цього не розуміють. Можливо, через те, що там кардинально зовсім різне бачення і, наприклад, через те, що це люди з бізнесовою логікою мислення. Вони просто через це не розуміють Путіна.
А може, там просто бізнес.
Угу.
Ну, тому що є ж там Кирил Дмитрієв і навіть не Вітков, а Джаред Кушнер.
Угу.
Відповідно, зять Трампа. Ми ж знаємо, що роль цієї людини була доволі вагомою в завершенні війни Хамасу проти Ізраїлю. І я думаю, що тут теж є дуже серйозні контакти, і десь, як підказує логіка, що і нинішній процес його форсування десь Віткофом насправді можуть просто прикриватися в нинішній ситуації. Тобто він там може не займати оцієї якраз основної ролі перемовної. Ну, хоча, знову ж таки, так, він грає як комунікатор по цій лінії Дмитрієв, з Дмитрієвим безпосередньо, але я ж кажу, тут недооцінюється роль конкретно Кушнера. От, тому, і теж тема Венса, це все в одній бригаді, грубо <laughs> кажучи. От, і, відповідно, питання лишається відкритим. Як завершувати війну? Тобто ніхто не виступає проти завершення як такого, але за рахунок чого і за рахунок кого. І мені дуже не подобається, що ми знову по спіралі просто рухаємося, знову ми виходимо на тему де-факто більшого тиску на державу жертву. Коли нам пишуть про обмеження української армії, а у мене питання, так а що, українська армія загрожує Європі, чи російська армія загрожує Європі, де планомірно збільшується і продовжує, і буде продовжувати збільшуватись особовий склад. Вже зараз вони на рівні 1,5 мільйони тільки військовослужбовців, і це не рахуючи цивільних задіяних, відповідно, на обслуговування. І далі буде йти зростання. Замовлення на ВПК ніхто не знімає і не збирається цього робити. І бюджет на це прийнятий весь на наступний рік. Тобто, з точки зору ризиків, з боку Москви вони нікуди не зникають. Я розумію, що буде намагання продати Європі оцей симулякр безпеки, по факту. Ми ж там бачимо там і по стратегічному озброєнню, що Російська Федерація буде давати якісь законодавчі запевнення, що не буде нападати. Слухайте, а скільки було таких законодавчих запевнень Щодо України. Ми забули, я вже не кажу про Будапештський меморандум, ні. Великий договір, угода про демаркацію кордонів, купу всього, купу всього було прийнято. Да навіть сам Путін по Криму казав, що це Україна. Ну були ж такі заяви в нього на початку ще. І ми ж пам'ятаємо всі ці, як то, не горять рукописи. Тому в цій ситуації, ну точно, якщо говорити про угоду, що стосується завершення війни, не вистачає тут і близько балансу системи стримувань і противаг. Коли пишуть, що от почне, якщо росіяни знову підуть війною, санкції будуть. А зараз санкції зупиняють росіян? Зараз вони зупиняють? Чи їх зупиняють Сили оборони України? Чи їх зупиняє військо? Я абсолютно переконаний в тому, що загалом цей документ потрібно концептуально змінювати. І дивитися зараз, ну, як мінімум, на ті 12 пунктів, які напрацьовувалися Україною і Європою в жовтні місяці. Зверніть увагу, офіційно це не було оприлюднено. Тому що всі, очевидно, розуміли підготовку оцього 28-пунктного документу для того, щоб не зробити фальстарт. Але я думаю, що зараз оті напрацювання 12-пунктного документу, тієї пропозиції з боку України, ЄС, спробують максимально ув'язати якраз оцю структуру і паралельно викинувши багато сміття, яке абсолютно не буде працювати. Ну, побачимо. Я ж кажу, тиждень роботи зараз буде доволі активний і буде дуже-дуже багато дез на цей рахунок.
Так, звісно, будемо з вами про це обговорювати. Про баланс ви згадали, дійсно його немає, тому що дуже дивно чути заяви від американців про те, що для завершення війни поступатися мають йти на поступки, вірніше, має як Україна, так і Росія, але читаючи ті пункти, ну, особисто я не побачила жодних поступок зі сторони Росії. Проте, тим не менше, добре, погоджуюсь з вами, тиждень роботи попереду, будемо дивитись фінальну версію на сам кінець, аби завершити цей блок розмови і загалом нашу розмову. Можна говорити про те, що про форсування ви згадували, про те, що дійсно за останні 36 годин, ну, відбувся шалений темп переговорів щодо завершення війни Росії проти України, тиск з боку Штатів на нас. З політичної точки зору, пане Ігоре, коли події розвиваються з такою швидкістю, це в першу чергу свідчить про що?
Ну, по-перше, намагання дійсно вийти з позицією, яка, ну, не буде одразу збалансованою, тобто там є купа підводних каменів, це перший момент. Другий момент – це намагання використати внутрішньоукраїнську політичну ситуацію. Це якраз говорить про те, що наші позиції були що тижня, щомісяця вони становились, ну, і ставали сильнішими, попри ситуацію безпосередньо на фронті і ситуацію з енергетикою. Але за рахунок діпстрайків, за рахунок активного ураження нафтопереробки, російської енергетики у відповідь, їхніх військових цілей, очевидно, що ми посилили наші позиції і ми підійшли до межі, коли дійсно мало прийматися стратегічне рішення щодо подальшої підтримки України протягом мінімум 2 років, мінімум, в подальшому. І ось і зараз завдання Путіна – це зірвати максимально. І Путін використовує жагу Трампа щодо завершення війни за рахунок оцього плану Тихоновця Дмитрієва. Якраз за рахунок цього він намагається все поламати. Так само, як це було, ну, до речі, вже 2 рази в цьому році. Перше, навіть не 2, 3 рази. У нас був травень місяць, ми пам'ятаємо, як мали бути просто шалені санкції, спільні проти Москви, потім винирнув Стамбул. Далі у нас теж були напрацювання, непогана зустріч, там Трамп, комунікація безпосередньо була там з українською стороною. Організувала Аляску якось так доволі швидко. Теж вийшла провальна, по суті, для Трампа безпосередньо. Довелося навіть робити певний антикриз, коли поїхали всі в Вашингтон, Зеленський, європейські лідери. Це другий момент. І третій момент, оцей же ж жовтень, коли фактично нам зірвали політичне рішення по томагавках. Попри те, що Пентагон був за. Пентагон був за, щоб нам передавали томагавки. Але Путін це зірвав. І, відповідно, зараз хочуть іти цією протореною стежкою, щоб знову підривати безпосередньо цю підтримку довкола України і ті кроки, які дуже важко, але напрацьовуються і реалізовуються якраз у комунікації з партнерами. Скільки можна наступати на одні й ті самі граблі? Я розумію, у Сполучених Штатів своя складна ситуація зараз там. Записи Епштейна, тільки вийшли з шатдауну, починаються вибори. Трампу треба гучні, швидкі перемоги на зовнішній арені. Можливо, і Венесуела тут підв'язана під цей момент.
І тому, коли його постійно питають, а де ж завершення війни за 24 години, тепер Трамп буде казати, та ось, будь ласка, все запропоновано. Завершив війну Ізраїлю там проти Хамасу, тепер Росії проти України. Ну, тобто і буде далі йти десь в такому руслі. А ну, для нас головне не відстояти інтереси Сполучених Штатів, для нас головне відстояти інтереси України. От тут головне. У нас є певний розсинхрон розуміння, що може бути компромісом, а що не може бути. Тому те, що ми сьогодні на засіданні ООН прямо вкотре заявили про ті червоні лінії, за які ми не можемо вийти, я вважаю, це абсолютно правильно. Але водночас ніде не знімається, власне, бажання швидко рухатись дипломатичним оцим шляхом для того, щоб дійсно напрацювати певний компромісний документ. Ну, але ж кажу, це вже питання майбутнього.
Дякую, пане Ігоре, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Ну, звісно, що бережіть себе і кажу вам до зустрічі. Побачимося в наступних випусках наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.